Дорогі каразінці, шановні викладачі та студенти, дозвольте мені, користуючись нагодою, привітати нас усіх із черговою річницею університету і сказати таку річ. Мені здається, що коли ми говоримо про освіту, коли ми говоримо про вік університету, то ми маємо розуміти, що вік у цьому випадку – це традиції і тяглість. Не слід, мабуть, вкотре нагадувати нам усім про значення університету для міста Харкова. Свого часу поява університету в Харкові була подією революційною, подією знаковою, подією такою, що дала місту величезний імпульс і поштовх для розвитку. За цей час багато чого змінилося, але значення університету, мені здається, для Харкова не змінилося. Ми всі чудово розуміємо, що Каразінський університет і далі є тим місцем, довкола якого гуртуються наукові, освітні і творчі культурні сили. І добре, що так є. Сьогодні, в часи, коли Україна переживає, мабуть, найважчий, найкривавіший, найдраматичніший етап своєї нової історії, мені здається, страшенно важливо пам'ятати про освіту, не забувати про освіту і не забувати про те, що освіта, знову ж таки, це про тяглість, це про безперервність. Нам дуже важливо підтримувати наші вузи, наші університети, наших викладачів і наших студентів. Для мене є великою честю бути долученим до багатьох процесів, які відбуваються сьогодні в Каразінському університеті, долучатися до освітніх проєктів, до культурних проєктів, бути задіяним в інших ініціативах, тому що, знову ж таки, за цими щоденними проектами, за цими ініціативами, за цими речами проступає, проглядається Харків майбутнього. А Харків майбутнього, я переконаний, і далі буде лишатися містом освіти, містом науки і містом культури, чого я нам усім бажаю. Ще раз всіх із днем народження університету, многая літа, процвітання, викладачам вдячних студентів, студентам мудрих і чуйних викладачів. До зустрічі, побачимось. Слава Україні!